Студентів Принстонського університету у США навчають мистецтва електронної музики у незвичний спосіб. Це роблять учасники групи під назвою Laptop Orchestra за допомогою портативних комп'ютерів, планшетів та шестибічних гучномовців. Та нехай слово «оркестр» у назві групи не вводить вас в оману. Група не виконує традиційний репертуар для оркестрів, вона створює абсолютно нові речі.
The students in the ensemble are both musicians and programmers.
Студенти, що входять до ансамблю, є водночас музикантами і програмістами, деякі з них є більше музикантами, а дехто має солідну підготовку у програмуванні, і вони випробовують себе з музичного боку.
Some of them are basically more musicians, some of them are really coming from a programmer background, uh, and they're sort of trying their hand at the other side.
Обмін ідеями між музикантами та програмістами надихає студентів, як вони самі це кажуть.
It makes you look at music in a different way.
Це змушує подивитися на музику з іншого боку.
When I was first involved in it, honestly, I thought this was like the weirdest thing.
Коли я вперше залучилася до цього, то, якщо чесно, мені подумалося, що це щось надзвичайно химерне.
This was completely different from music as I knew it before as a classical jazz pianist.
Це абсолютно відрізнялося від музики, яку я знала раніше як піаніст класичного джазу.
What we're doing is we're exploring sounds that really cannot be heard in the natural world, um, or we are taking natural sounds and um, changing them in ways that you really can't really can't imagine without without hearing it.
Ми досліджуємо звуки, що їх не можна почути у природі, або беремо натуральні звуки і змінюємо їх таким чином, що це неможливо уявити, не почувши їх. Студенти учаться писати електронні композиції, що звучать немов музика для науково-фантастичних фільмів. Музичні технології змінюються, та незалежно від цього геніальні твори минулого залишаються самими собою. За двадцять років уже не буде ноутбуків, що працювали б точно так, як теперішні.
We're not gonna have laptops that work in exactly the same way in twenty years. So Mozart's music has been able to be played hundreds of years later.
Однак музику Моцарта можна буде грати і за сотні років. Та ми побачимо дуже-дуже великі зміни у тому, як ми граємо комп'ютерну музику, бо інструменти постійно змінюються.
Um, we will have to, we will see big, big changes in how we play computer music, I think, because the instruments are still in flux.
Концепцію принстонського Laptop Orchestra підхопили деінде. Тепер свій комп'ютерний оркестр є і у Стенфордському університеті, і у Політехнічному університеті Вірджинії. Оркестр сподівається розширити концепцію виконання музичних творів, кинувши виклик традиційній електронній музиці і змінивши уявлення про те, що таке оркестр.